Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про вплив квітневих заморозків на врожай плодових культур, боротьбу з освітніми втратами та реабілітацію ветеранів далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаївській області через квітневі заморозки буде втрачено близько 30% врожаю плодових культур. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олена Піскун. За словами посадовиці, в області плодові дерева вирощують на площі 7,5 тисяч гектарів. Щороку збирають близько 17 тисяч тонн продукції. Агроном садівничого господарства Костянтин Лукін говорить, груша – одна з культур, яка найбільше постраждала від квітневих заморозків.
Бачите, вона начебто і біла, і трохи цвіте, зав'язь чорна.
За словами фахівця, має значення не лише низька температура, а й тривалість похолодання.
Я б не сказав би, що це, що в нас було, це заморозок, це Арктичний фронт, це повернення зими. Якщо це в нас вся ніч і аж до обіду, і температури мінус 7, мінус 8 місцями пікові, і дуже довго, і цілий тиждень, черешня в ноль, абрикос в ноль.
Директор господарства Сергій Кравцов каже, добре перенесли низьку температуру вишня пізнього сорту і слива.
Яблуко, ну, в принципі, більш-менш байдуже, нормально пройшло ці заморозки. Ну, але тут урожай ми розраховували дуже серйозний, практично не буде що тут і збирати.
Господарство має 1000 гектарів землі. Зараз, каже директор, під плодовими деревами третина площ. Щороку отримують до 5 тисяч тонн продукції.
Ми в 99-му році вже пережили таку проблему, коли були приморозки. Ми тоді у нас загальний збір врожаю був 28 тонн з усієї площі саду. Тоді саду у нас було гектарів більше 700.
Директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олена Піскун розповіла кореспондентам Суспільного, що на Миколаївщині плодові дерева вирощують здебільшого у домогосподарствах. Щороку область отримує близько 17 тисяч тонн плодової продукції.
Попередньо ми розраховуємо на те, що біля 30% Продукції буде втрачено. Говорити остаточно ще дуже зарано, до того ж ми очікуємо травневі приморозки в перших числах травня, і вони також можуть позначитися на загальній ситуації.
Нагадаємо, на Миколаївщині в ніч на 11 та впродовж 12 квітня випав сніг зі зниженням температури до -1, -3 градусів. Внаслідок негоди перекрили кілька автошляхів державного значення. В місті утворились затори та спостерігались перебої в роботі громадського транспорту. У Миколаївській та Херсонській областях завершується проєкт «Український консорціум з реагування на виклики в освіті. Безпечне повернення до навчання» для дітей середніх та старших класів, які не ходили до шкіл через повномасштабне вторгнення. Цей проєкт організований за сприяння міжнародної гуманітарної організації Save the Children і фінансується Європейським Союзом, розповіла керівниця співпраці зі школами та громадами громадської організації «Навчай для України» Ольга Юрчишин.
Суть в тому, що щоб діти в зв'язку з тим, що вони дуже багато пропущених знань, отримали зараз додаткові знання. Ну, навіть не додаткові, вони наздогнали ті, які вони пропустили через постійні тривоги, через обстріли, через те, що різний формат навчання і не завжди онлайн формат дозволяє зловити повністю всю програму. У нас місія, щоб кожна дитина, незалежно від місця, де вона народилась чи проживає, мала доступ до якісної освіти.
Ольга Юрчишин говорить, проєкт спрямований на громади та села Миколаївської та Херсонської областей. Для дітей організовано 24 додаткових заняття з 6 різних предметів. В Новій Одесі протягом 2 днів безкоштовно стерилізували безпородних та безпритульних тварин. У перший день, 16 квітня, на операції записали понад 50 собак та котів, у другий – понад 70. Операційний блок почав працювати о 9-й. Люди чекали своєї черги на вулиці. Ірина принесла 3 котів.
Ну, це такі вже прибившися. Тепер домашні, куди ж їх уже дінеш, не вигониш, не викинеш.
Тваринам спочатку роблять укол снодійного, потім в операційній голять та оперують. Снодійне отримав Мотя. Ліна розповідає про походження кота.
Підкинули, мене всі підкинуті. Люди добрі, і збавляються, а нам. А, да, у мене інтернат.
В процесі залучені 2 хірурги та асистентка. В середньому операція триває 20 хвилин, розповіла ветлікарка Анна Полянська.
На протязі операції всім робиться вакцинація від сказу обов'язково. Тобто тваринка буде не тільки не давати приплід, але й буде вакцинована проти сказу. Вакцина діє на протязі року.
Одночасно на території міста працювали волонтери, які відловлювали собак для стерилізації.
На ринку це було. Ну, поймав, одна сучка беременна, вагітна. А вторая там рядом бегала там по території.
У перший день люди записали понад 50 тварин, 5 собак відловили на вулиці та ще місцеві принесли цуценят, говорить співорганізаторка заходу Кіра Жилкіна.
Це донорський проєкт фінансування йде. Ми організували від себе транспорт, логістику, домовленість, клітки, все організаційне питання. Домовилися з головою Поляком, який надав нам все необхідне для того, щоб ми могли провести такий захід.
Стерилізацію 135 тварин оплатила організація Wildlife and Welfare. Приміщення для операції надала місцева ветеринарна лікарня. У Миколаєві 17 квітня організували арт-терапевтичний захід з розпису гільз для військовослужбовців зенітної ракетної Херсонської бригади. На арт-терапію прийшов Віктор. Чоловік каже, намалював риб, адже на службі дуже сумує за риболовлею.
Відвлікся, почав, ну, зовсім думки пішли в іншому напрямку. Відчуття дуже добрі, позитивні. Це все добре, коли проходять такі от заходи, які нас хоч на деякий час відволікають від ну, цього всього кошмару, який відбувається зараз.
Художниця Анастасія каже, під час заходу кожен з 4 військовослужбовців зробив по 2 гільзи у чорно-золотистих кольорах.
Ми намалювали на гільзах акриловими фарбами. Перед цим вони були підготовлені і пофарбовані заздалегідь, для того, щоб було зручно працювати і не було цього специфічного кольору металу. Що ми на них малювали? Малювали ми на них кожен своє, можна сказати, все, що уявляли собі, малювали, якісь прості елементи і малюнки, для того, щоб потім це скласти в суцільне пано з сухоцвітами. І вийшла велика картина спільна, яку ми робимо разом.
Мета терапії – психологічне розвантаження та відновлення для військовослужбовців, які щодня виконують тяжкі бойові завдання, каже військова психологиня Анастасія Пшеніцина.
Сьогодні ми трансформували негативний досвід, негативні емоції, свою втому, те, що нам принесла війна, да, яку символізують гільзи. Ми все це трансформували у щось красиве, у щось неймовірне, фантастичне. Тому що всі наші емоції, вони дуже важливі, їх потрібно приймати і не замовчувати в собі, а виражати. І виражати через творчість – це якраз те, чим ми сьогодні займалися.
Психологиня говорить, цей захід продовжує низку арт-терапевтичних ініціатив, які вже організовувались для військовослужбовців раніше. Всі ручні вироби розігрувались за донати відомими людьми України та допомогли закрити деякі потреби бригади.
А в нас вже є такі проекти, як глинотерапія, як Малювання картин афірмацій, каватерапія. Сьогодні хлопці розписують гільзи, з них ми складемо дуже красиве пано.
Картина прекрасна.
Створену композицію із гільз та сухоцвітів так само розіграють за донати для збору на інші потреби бригади, каже Пшеніцина. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.